Підписуйтесь на наш канал. Розпочинаємо.
Інвестувати в нерухомість далі залишається вигідним.
То як ти можеш проаналізувати таку ситуацію
Ну, ситуація така дуже неоднозначна.
на сьогодні?
Точно можна залишатися тут, жити, і надія є, що все буде супер.
Чим жив ринок нерухомості у році, що минає? Які перспективи його очікують? Аналіз і прогнози розвитку ринку нерухомості для нас сьогодні зробить Оксана Савула, рієлторка майбутнього, яка перетворює квадратні метри у гроші і навпаки, засновниця і керівниця агенції нерухомості Савула Agency, а також іпотечної агенції «Оселяємо», авторка проєкту «А що скажуть сусіди?», ведуча програм «Нерухомість» на FM Галичина, викладачка Українській школі інвестицій і спікерка національних конференцій. Доброго дня, Оксано!
Доброго дня, Оксана. Дуже рада бути сьогодні гостею на твоєму подкасті.
Навзаєм приємно тебе сьогодні бачити і слухати. Скажи, будь ласка, як ти можеш охарактеризувати ринок нерухомості Львівщини на сьогодні?
Про ринок нерухомості Львівщини говорити можна насправді дуже багато, тому що він є дуже перемінливий. Коли мене часто запитують, як я можу охарактеризувати, я часто порівнюю його, знаєш, з кардіограмою, тому що він не буває однотипний, так як завжди ми звикли, як це було до війни. Зараз в нас відбувається все періодами, колись є підвищений попит, да, коли він знижується. І це все зазвичай найбільше залежить, звісно, від політичної ситуації в країні. Коли, звісно ж, є якісь прильоти чи будь-що, відповідно, попит зразу знижується, відповідно, ринок стає працювати більш повільніше. Коли десь у нас є такі хороші новини, що скоро перемога, що все буде добре, в людей збільшується надія на те, що точно можна залишатися тут, жити, і надія є, що все буде супер. А відповідно, люди починають активніше цікавитись нерухомістю, купувати і будувати свої плани в цій країні.
Скажи, будь ласка, чи у 2024 році зростали ціни на нерухомість? Якщо так, то чому?
Так, зростали ціни і на купівлю квартир, і на оренду. І зараз поясню чому. Справа в тому, що у Львові будується багато нових проєктів, які вже одразу з початку свого будівництва мали високі ціни. Тобто, якщо колись там навіть 2 чи 3 роки тому можна було придбати квартиру з котловану 900, 800, 1000 доларів це було максимум, 1100 це був вже такий бізнес-бізнес-клас, то зараз у нас новобудови стартують 1300, 1400, 1500, ну і Це можна продовжувати довго. Відповідно, коли у нас новобудови задають певні якісь такі тренди по ціновій категорії, то все наступне, що продається за ними, тобто я маю на увазі вторинний ринок, і старі новобудови, і старе житло, відповідно, воно потрошки, але також все підвищується в ціні. Але знову-таки це теж залежить від періоду, коли людина хоче придбати нерухомість. Є період, коли можна купити трохи дешевше, є період, коли ціни є пікові. Тому все залежить від того, коли ми маємо на меті купувати. І знову-таки, з якою метою ми купуємо? Чи це для інвестицій, для перепродажу, чи це особисто для себе, щоб жити. Ну, тобто все залежить від багатьох деталей насправді.
Більше купляють для інвестицій, спостерігається отой ріст зацікавленості у інвестуванні саме у ринок нерухомості Львова, чи більше купляють для житла, можливо, ті, хто із східних регіонів переїжджає до нас? От як ти можеш проаналізувати таку ситуацію?
Я, знаєш, завжди, коли от мене питають, чи купують для інвестицій, так купують, але, не, звісно, не так, як купували колись. Проте я завжди кажу одне й те саме, що попри те все, що в нас в країні війна, все одно на нерухомості можна заробляти добре. Я не можу сказати, що так, як до війни, тобто немає таких відсоткових високих ставок, але це в будь-якому випадку краще, ніж депозити в банку чи там фондові біржі і так далі, тому що я аналізувала різні види інвестування і дійшла до тої думки, що все-таки, попри всі мінуси, інвестувати в нерухомість далі залишається вигідним. З того, що бачу зараз я по ринку, там, наприклад, за останній рік, що відбувається, то інвестиції трошки просіли. Тобто людей, які хочуть інвестувати свої гроші в нерухомість, трохи зменшилося. Але знову таки, що мене дуже тішить, що повертаються інвестиції за кордоном. Тобто люди, які виїхали туди десь на заробітки, на роботу і мають своїх рідних ось тут в Україні, діти живуть тут, вони, коли почалась війна, всі, наприклад, до мене телефонували: "Оксана, давай продаємо". То зараз, там вже пройшло 3 роки, все одно виникає десь потреба, комусь потрібна більша квартира, хтось не мав, хтось хоче купити. І це дуже приємно, коли люди телефонують за кордону і хочуть купити. Але знову-таки на противагу цього є інший момент: люди, які виїхали і вже будують своє життя там, і знову-таки хочуть продавати тут. Тому, ну, ситуація така дуже неоднозначна, дуже складна моментами, але все одно ринок нерухомості працює досить непогано. Якщо ми говоримо, зокрема, про наше місто Львів, то я задоволена тим, що ми маємо з перепродажу наших об'єктів, які ми купували з клієнтами. І також ну, це досить вигідно, насправді.
Зрозуміло. А скажи, от на яке житло попит вищий і чого люди уникають, чому віддають перевагу? Якщо, до прикладу, проаналізувати там бізнес, економ, клас, комфорт, преміум, як ти бачиш по угодах, які укладає твоя агенція?
Я скажу, що зараз взагалі практично не будується житла економ, якщо ми говоримо у Львові. Колись його було багато, воно було по дуже таких приємних цінах і його купували часто. Зараз економ будують вкрай-вкрай рідко, у Львові мало таких проєктів, всі дуже зато активно переключились на бізнес-клас. Але люди не до кінця готові викладати дуже великі суми за новобудови. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, дві новобудови, яка вже практично готова, та, яка десь там стартувала в продажі десь приблизно 2 роки тому чи 2,5 роки тому, і зараз вона вже десь на завершенні. І коли ми маємо проект, який щойно починає будуватися, то часто зараз можна знайти в новобудові, яка готова, дешевшу вартість квартири за метр квадратний, аніж то, що зараз є з котлованом. І тут, власне, забудовникам трохи складно працювати в таких умовах, тому що у Львові такого не було ніколи. Але, знову-таки, об'єкти, які зараз є, проекти, які зараз є новими на ринку нерухомості, вони надзвичайно гарні, вони суперсучасні, вони такі, яких у Львові досі не було. Тому більше обирають житла, яке вже є готове, або ж яке там буде добудовуватись найближчий рік хоча б, тому що не хочуть ризикувати. Зараз навіть, щоб інвестувати кошти в нерухомість, завжди треба було перевіряти документи, завжди були якісь ризики, але щоб правильно вкладати свої гроші зараз, треба, я не знаю, пристальніше в 100 разів обирати. Ну і довіряти забудовникам зараз складніше через те, що ризики недобудови об'єктів є вищі, аніж зазвичай.
А якось оці зміни законодавства, МОНи, вони навпаки мали би зменшити ці ризики недобудов. Чи ти вважаєш, що все-таки оцей ризик залишається і він є дуже високим?
Ризик є завжди, тому що, попри те все, що новобудова може не добудуватися, є ще завжди в нас ризик нашого сусіда, тобто через війну, але щодо недобудов, навіть оці МОНи, які зараз є впроваджені, просто вони зараз ще не по багатьох об'єктах діють, тому що це лише на нові об'єкти. Але хочу сказати, що насправді держава намагається якимось чином захистити інвестора, кожного, який вкладає гроші, але кожен забудовник Чекай, як це правильно сказати? Хоча держава намагається захистити кожного інвестора, який вкладає гроші в новобудови, але фактично забудовник має право не добудувати. Тобто він може визнати себе банкротом в будь-який момент будівництва. Відповідно, от так само я часто кажу клієнтам, от є новобудови, які акредитовані банками по державних програмах. І люди чомусь почали так думати, якщо банк акредитував відповідного забудовника, це 100% гарантія, що він добудує і здасть свій об'єкт.
Ну, принаймні, банківські працівники так декларують, що це більш додаткова, ну, більша гарантія.
Дивись, це означає, акредитуватись може кожен, якщо в нього в порядку з документами. Але станом на зараз фактично всі новобудови мають порядок з документами повний, тому що зараз працювати вже з неналежною документацією, ну, нереально практично. Але те, що банк акредитував певного забудовника, не зобов'язує забудовника якимось чином добудувати цей об'єкт. Тобто банк не має впливу фактично на забудовника. Відповідно, ризики, що не добудується об'єкт, який акредитований, і ризики, що не добудується об'єкт, який не акредитований, одинакові. Нема такого, що якщо банк акредитував, значить там все буде прекрасно. Ні. Не варто так думати, це дуже-дуже поширена помилка.
Скажи, будь ласка, а чи щось змінилося у сфері нерухомості у Львівській області? Чи є в тебе досвід роботи з угодами за межами Львова? І яка ситуація там по ціні, по активності, укладенні угод? Що можеш сказати?
Я зазвичай працюю найбільш по Львову, але часто спілкуюся з колегами з області і часто приймаю якусь таку безпосередню участь в угодах десь у нас в районах, в районних центрах. Що я можу сказати, що я приємно здивована, що практично в кожному районному центрі будуються нові новобудови. Якщо ми порівнюємо по цінах, вони є значно нижчі, ніж у Львові, і я завжди собі, знаєш, задаю таке запитання, ну як їм вдається будувати так дешево і так дешево продавати? Відповідно, знаєш, зразу таке відчуття, що тут в нас дуже сильно накручена ціна на метрі квадратному. Але не в всіх районних центрах продається дуже добре. Тобто новобудови будуються, але продажі не є такі, як у Львові, звісно. Це чому? Тому що в районних центрах купують виключно для себе, тобто для своєї сім'ї, для своїх потреб, щоб жити. У Львові це трошки доповнюється ще інвестиціями на перепродаж, на оренду, тому що тут значно вигідніше здавати оренду квартири, аніж, наприклад, в районі. Тому, звісно, що в великих містах життя в сфері нерухомості набагато активніше, ніж в районах.
Як я вже тебе представляла, ти є засновницею іпотечної агенції «Оселяємо». Я так розумію, що це пов'язано із державними програмами, зокрема, є оселя, є відновлення. Що ти можеш сказати з практики, як реально працюють ці програми, і якщо не дуже працюють, то чому, на твою думку, з якими проблемами ти зіштовхнулася, можливо, а можливо ні?
Це трохи моя болюча така тема, тому що коли я вирішила заснувати таку іпотечну агенцію, яка займається виключно державними програмами, я мала на меті допомогти всім-всім-всім, хто не має квартири, всім військовим, медикам. Ну, найбільш це все, чесно кажучи, було для військових. Я мала для себе таку основну ціль чи місію щось зробити добре. Але я скажу так, ця програма дуже класна. І якщо би я мала можливість скористатися такою програмою, я би однозначно це зробила. Це я завжди говорю своїм клієнтам. Але говорити, що це легко, це буде неправда. Це насправді складно. І навіть не складно в тому, щоб подати документи в банк. Складно, щоб знайти квартиру, це займає найбільше часу. Потім складно дочекатися до того моменту, поки банк виділить кошти. Зараз просто такий період, я надіюся, що він пройде скоро, але з фінансуванням доволі ситуація така не дуже хороша. Квартиру можна знайти, квартиру можна по документах повністю все провести, і є зазвичай так, що все абсолютно підходить банку одразу, але потім, коли наступає момент, коли ти чекаєш, коли на цю квартиру має прийти оплата, то дуже часто буває так, що власники не готові чекати так довго. І розриваються оці угоди по завдатках. І це такий трохи болючий момент, тому що і власники з однієї сторони втрачають багато часу, це може бути і 2 місяці, і 3 місяці, ну, 2,5 – це як стандарт. Але попри те все, в нас є дуже багато позитивних кейсів, де ми все-таки по тій програмі допомогли купувати і військовим, і медикам, і науковцям. І зараз у нас в роботі є багато таких об'єктів, які ми якраз проводимо по єОселі. Але, ну, чесно, це нелегка робота, нелегка справа, але все заключається в фінансуванні. Якщо б було фінансування значно доступніше, то угод було б значно більше, і це все мало би бути значно простіше.
Зрозуміло, значить, проблема фінансування, і ще ти спочатку сказала, що важко знайти квартиру. А як ти думаєш, чому власники не хочуть продавати за програмою «єОселя»?
Зараз поясню. Тому що, перше, в нас, знаєш, в країні взагалі десь вже давно, десь на підсвідомості є так закладено: я не довіряю державі. Тобто є багато людей, які не хочуть мати ніякого стосунку з грошима, з державою. Коли ми спілкуємося з власниками, ми говоримо, що ця програма працює, і справді в день угоди тобі приходить вся сума на твій рахунок. Тобто не потрібно чекати місяць там, чи два, чи якийсь час. Тобто нема цього моменту, що ти продав квартиру, провів все в нотаріуса, так, угоду, але гроші тобі ще не поступають, і ти хвилюєшся, там, не спиш декілька днів, прийдуть вони чи не прийдуть. То тут проблеми немає, гроші приходять. Але чому ще не хочуть продавати під єОселю? Тому що є додаткова оця така волокіта з документами. Тобто тобі потрібно там закликати потрібно кликати іншого експерта, який працює лише з цим банком. Потрібно більша кількість документів. Тобто, але знову-таки, коли ми проводимо розмови з власниками і переконуємо їх продавати по програмі єОселя, ми кажемо, що ми це все беремо на себе. Тобто, фактично, власнику не потрібно. Тобто, як, всі думають, що це дуже-дуже багато роботи, але ріелтор насправді цю роботу бере на себе. І таким чином для власників немає ніякої різниці продавати фактично чи продавати по єОселі. Єдине, що фактично за готівку ви продаєте одразу і одразу отримуєте кошти, по єОселі це довше. Але я також от хочу навіть звернутися до людей, які продають свої об'єкти, що іпотечні угоди, наприклад, угоди по єОселі, це є найбезпечніші угоди для вас, тому що ви отримуєте кошти від держави, це є білі гроші, я так їх називаю, і вам легко їх декларувати. Тобто це є найбезпечніші угоди на даний момент.
А як, на твою думку, буде розвиватися ринок нерухомості Львівщини у 2025 році? Що ти можеш спрогнозувати?
Нещодавно писала про це статтю і з радістю поділюсь з тобою зараз. Я дуже просто позитивна людина, <laughs> ти мене знаєш, і я дуже вірю, що в 2025 році у нас буде перемога. І в це вірять люди, які планують будувати нові проекти у Львові також. На наступний рік у Львові заплановано дуже багато нових проєктів. А ще багато забудовників, які є не зі Львова, не з України, а за кордону, цікавляться також готовими проектами, які готові викупити. Але вони ще зараз не вступають в роботу з нами безпосередньо, тому що вони чекають отих теж хороших новин. І коли в нас буде перемога, дуже багато іноземних забудовників також зайдуть будувати в Україні, тому що це для них дуже такий цікавий і новий ринок, де можна буде добре заробити.
Тобто ти прогнозуєш ріст цін на квадратний метр, чи все-таки просто більше буде попиту і більше буде активно ринок працювати, а ціни залишаться на цьому рівні?
Ріст цін буде в будь-якому випадку. Це ми зараз говоримо про захід країни. Ріст цін буде в будь-якому випадку, тому що ціна базується там не лише там від попиту залежить, так? У нас ростуть ціни дуже сильно на самі роботи. Тобто в нас дуже складно з тим, що немає ким працювати, і це найбільша така проблема, навіть коли ти маєш гроші, але ти не можеш знайти людей, щоб будували будинки. Через це ціни на роботи дуже сильно збільшуються, відповідно, закладається ж в кожен метр квадратний. Так само ж ростуть будівельні матеріали, так само як ростуть ціни на все, і на продукти, і на все, що ми бачимо кожного дня. Відповідно, ціна логічно не може бути меншою, аніж, там, наприклад, минулого року в нас, так? Тому ріст цін буде, просто наскільки він буде високий, сказати складно. От наскільки ріст цін буде високий, це залежить від політичної ситуації в країні. Але те, що ціна буде збільшуватись, це гарантовано.
А поділись з нами, які саме об'єкти планується будувати наступного року? Тобто мається на увазі це переважно житло, чи, можливо, комерція, на що буде більший попит, чи, можливо, там якісь великі індустріальні парки у Львові, за межами Львова. Як ти прогнозуєш от будівництво не тільки житла?
На наступний рік заплановано багато об'єктів комерційної нерухомості. Це будуть офіси, які будуть здаватись і в оренду, які можна буде придбати. Також багато житлових комплексів, і я переконана, вас здивують забудовники, які будуть заходити на цей ринок. І також в Львівській області багато передбачено комерційної нерухомості.
Добре, дякую. І скажи, а як ти вважаєш, попит на нерухомість буде збільшуватися, буде зростати? І на який саме тип нерухомості, на твою думку?
На мою думку, тут, власне, от в цьому запитанні дуже важливо, як і коли буде завершення війни. Тому що в Україні, я вважаю, станом на зараз є дуже багато відкладеного попиту. Тобто люди, які хотіли би придбати собі нерухомість для себе чи під інвестиції, не має значення, але вони не готові ризикувати. Тобто гроші є, але ми поки що їх тримаємо, тому що не знаємо, ми не впевнені до кінця, що буде завтра. І от коли буде впевненість на те, що буде завтра на 100%, саме тоді ці люди готові будуть витягнути свої гроші і придбати. Я називаю це відкладений попит. Тобто люди хочуть це зробити, але поки що їм потрібна 100% впевненість. І якщо в нас наступить перемога, ці люди однозначно з відкладеним попитом одразу прийдуть купувати щось з нерухомості. Я думаю, що як і було, як і кожного року, все-таки найвищим по рейтингу, що купують, це житлова нерухомість.
Проте комерція також цікава для Львівщини. Зараз ми бачимо, що є багато оренди вільної, так, але знову-таки це теж відкладений попит, який ще просто не реалізувався.
Оксана, а які ти можеш дати професійні поради українцям, які хочуть придбати або ж продати нерухомість?
Ти знаєш, перш за все хочу сказати, в мене це, зокрема, в моєму інстаграмі в шапці профілю вказано: інвестуйте вдома. Я також є практикуючий інвестор, і часто я заглядаюсь на інші країни, і мені дуже подобаються їхні відсоткові ставки, скільки можна заробити і так далі. Але я за те, щоб розвивати економіку в нашій країні. І я смілива взагалі сама по собі, і я дуже люблю таких ж людей сміливих, які до мене телефонують, такі: Оксана, давайте щось зробити, ну бо що чекати, треба щось зробити, давайте щось будемо шукати, інвестувати. Інвестувати зараз, от моя найбільша така порада – інвестувати мудро, тому що об'єктів для інвестування є просто безліч, дуже багато. І залежить від того, який ви об'єкт оберете, скільки ви заробите. Тобто можуть будуватись два одинакові, дуже схожі і по ціні стартовій, і взагалі по своєму вигляду, два одинакових комплекси. Але в одному комплексі ціна може рости швидко, а інший може фактично триматися на ціні котловану. І зараз дуже багато таких прикладів є. Це перше. Друге, що дуже покращилось, якщо ми бачимо, що об'єкт є по МОНу, я завжди рекомендую от просто бути спокійним, що з документами все добре, тому що держава вже нас забезпечила тим, що до того моменту, поки забудовник не приведе всі документи в порядок, почергово, покроково, вони не можуть зареєструвати жодного МОНу. І це дуже є великим плюсом, що людина не хвилюється, чи там з документами все добре, чи не добре. Також потрібно, як завжди, обирати хороші локації і дуже-дуже сильно перевірених забудовників. Перевірених в плані не лише по документах, але і чітко аналізувати, як вони проявляли себе під час цієї повномасштабної війни. Вже пройшло достатньо часу, і ми можемо побачити, хто є хто, хто як будує, хто як здає свої об'єкти, хто як комунікує з своїми клієнтами. І якщо брати це все сукупно, можна знайти для себе насправді класні варіанти для того, щоб інвестувати свої кошти правильно. Але коли говорю інвестувати, це не обов'язково перепродувати свої квартири, тому що навіть коли ви купуєте для себе, це все одно інвестиція. Тому що в будь-який момент вашого життя ви можете захотіти продати цю нерухомість. І треба купувати так, щоб коли ви її продасте, ви завжди могли з цього заробити.
Отже, як ми бачимо, ринок нерухомості живий і буде розвиватися. Отож, будьмо оптимістами і інвестуймо у нерухомість, оскільки це найбільш надійна інвестиція з усіх інших видів інвестицій. А ви були на подкасті про нерухомість з Оксаною Шев'як. І нашим гостем була Оксана Савула. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!